Привіт усім! Сьогодні я вам хочу показати свої покупочки. Зараз вже розпочався сезон пікніків, і я собі дещо прикупила для пікніка. І хочу вам ще показати один подаруночок, що мені подарувала подруга. Таке дещо красиве. Зараз вам покажу. Так, і зараз вам покажу, що я купила для пікніка. Купила я ось такий посуд. Пластиковий, він легенький. Ось такі от стаканчики. Купувала я їх в А Т Б. Два таких зелених і один такий синій. Е, стаканчики такі коштують дванадцять дев'яносто. Ось такі чотири стаканчика. Ось таку мисочку меншеньку. Одну така е, мисочка е, коштує шістнадцять дев'яносто. І ось такі тарілочки різного кольору. Такі тарілочки коштують дев'ятнадцять дев'яносто. Ось цей посуд я купувала в А Т Б. Так, і що ще? Купила ось таку ще москітну свічку. Вона мені так сподобалась. Вона така цікава в такому відерку повісити кудись. Не знаю, як вона буде працювати, чи справиться зі своїм завданням від комарів. Ось таку свічку. Так, ось така свічка коштує сорок дев'ять дев'яносто. Ну, вона ароматна, пахне з гньотом. Не знаю, подивлюсь. Так, і купила я ще в Сінсеї ось такі от дошки.
Вони коштують сто двадцять дев'ять гривень. А зараз я розгорну і подивимося ближче. Ну ось, розгорнула я дошки. Ось така одна меншенька. У них поверхня така не гладенька, а така трішки ребриста. Ну так щось порізати, овочі якісь. Непогані такі дощечки. Я думаю, будуть зручні. Так, і що я ще купила в А Т Б? Купила ось таку консерву Делюкс. Тут сто двадцять один грамів печінка тріски. Хочу приготувати салат з печінки тріски. І ось ця от консерва коштує шістдесят дев'ять п'ятдесят. Так, це взяла в А Т Б. Ну і, звісно, підкупила ще дещо до салату. Це взяла кріп. Кріп купувала в магазині Блазенько. Він по дев'ятнадцять гривень. Ось такий пучок. Купила ще яйця до салату. Яйця подешевшили. В Блазеньку зараз вони коштують сорок п'ять дев'яносто дев'ять. Ось такі. Так, взяла бородинський хлібчик до салату також. Так, і цей хлібчик коштує, зараз подивлюсь, двадцять два дев'яносто дев'ять. триста п'ятдесят грамів. Один лимон. Лимон заважив на одинадцять гривень. І червона отака цибуля. Також до салату. І тепер хочу вам показати подарунок від подруги. Ось таку чашку вона мені подарувала. Зараз я її розпакую і покажу. Ось така красива чашка з кришкою. Ну, прям якийсь витвір мистецтва. Така розмальована. Такий красивий малюнок.
І ще дуже добре, що ця чашка от з кришкою. Можна заварити в ній чай і отак запарювати. Красива така чашечка. Зараз заварю собі чай з медуниці, накрию кришкою і нехай настоюється. Красива чашка. А тим часом приготую салат з печінки тріски. І так, запарила я собі вже чай з медуниці. Хай настаюється. А зараз вам розкажу, що потрібно для салату. Ну, звісно, сама консерва печінка тріски, зелень, кріп, зелена цибулька, в мене цибулька батун, менше половини червоної цибулі, лимон, два яйця, два огірка. Огірки бажано малосольні брати, ну, в мене консервовані є. Дві скибочки бородинського хлібчика і масло селянське. Відкрила я консерву, дивіться, як гарно вона виглядає. Печінка якими шматками. Так, і десь половину консерви зараз пересиплю на тарілку. Печінку я трішки подрібнила вилкою на менші кусочки і зараз поріжу кубиками яйця. Порізала я два яйця, рівномірно їх так розподілила по тарілці і зараз ще поріжу два огірка. Порізала я огірок, також рівномірно так розподілила по тарілці. Зараз відріжу з хліба скибочки, скоринку. І хлібчик поріжу на рівномірні кубики і поставлю його обсмажуватись на вершковому маслі. Ну, ось так от. Нехай трішки обсмажиться зі всіх сторін. І поки смажиться хліб, я поріжу півкільцями червону цибулю. Так, порізала я цибулю, також по тарілці рівномірно її розподілила. І половинка цибулі це на цю порцію трохи забагато вийшло. Я десь четвертинку врізала. До речі, дуже зручно різати на ось цій дошці, так що хороша така дошка.
Так, тепер е, сюди потрібно е, сухарики дати. Ну, сухарики вже он піджарились. Зараз я їх перекладу на тарілку. Сухарики я ось переклала на тарілку, також рівномірно їх розподілила по тарілці. І зараз ще дрібненько поріжу зелену цибульку і посиплю зеленою цибулькою. Ну, ось так от додала сюди ще зелену цибульку, також її рівномірно розподілила. І зараз е, залишок консерви печінки тунця я виделкою її трохи подрібню і також е, дам сюди. І трішки олії цієї з консерви, також нею полию все зверху. Дала сюди я залишок консерви, розподілила її так рівномірно, полила олією з консерви. І зараз ще пару капель, отак от зверху, збризну лимонним соком. Ось так зовсім трішки. Тепер е, прикрашу укропом. І е, солити цей салат не потрібно, тому що тут все своє солене. Хлібчик, е, консерва солена, огірок солений. Ну, дивіться за своїм смаком. Якщо вам подобається там поперчити, посолити, то можна. А так, я думаю, що цей салат не потребує додаткового солі чи перцю. Ну ось такий легенький і смачний салат получився з печінки тріски. Вже і чай запарився з медуниці.